Наступна автівка Touran B L S, мабуть, так як один і дев'ять. Значить, проблема перша. Гірлянда. Е-е, помилка на правий передній датчик А Б С. Ну, можливо, обрив ланцюга, або ж, може, хтось колупав, бо не підключили, бо нещодавно тут робили ходовку. Ну, не ми, а хтось. І отака історія. Друга історія — це замінити подушки двигуна ліву і праву, і щеплення, бо теліпає із-за зношеного маховика. Третя, значить, е- періодично машина троїть, димить, і я побачив таку річ, зараз покажу. Так, значить, взяв комп'ютер. Що ми бачимо попередньо? Свічка третій циліндр, але вона не впливає на те, що відбувається з двигуном. Ну, тепер дивіться, тринадцята група, корекція по роботі по циліндрам. Тобто, як коригує електронний блок керування, впорскування в кожен з циліндрів. Значить, в принципі, у нас норма по корекціям, але нижче це біп-сигнал, це зворотній зв'язок, грубо кажучи, від форсунки. От. І ми бачимо, що четверта форсунка явно щось, бачите, не, не реагує. Отакі діла. Тому знімаємо форсунки, ставимо на стенд, а що там покаже, побачимо. Вийняли форсунки, вони поїхали на стенд. Турбіну зняли теж на стенд, ну і зараз воно щеплення знімаємо з маховиком. Клієнт купив люк, але все в різнобій і тут немає болтів. Тому болти будуть окремо. А якщо ви купляєте комплект повний, то болти є.
Ітого, замінили всі форсунки на беушні. З третього разу ледве знайшов комплект. Значить, причина була яка в цьому всьому. Перше, це ремкомплекти поміняли на форсунках, бо виробітка і резинки вже, ну, втомились. Друге, поміняли щеплення повністю, плюс робочий циліндр, так як робочий циліндр був вже порваний пильник, шток випадав і взагалі він назад не дуже заходив. От, значить, поміняли ліву опору двигуна, та, яка тримає подушку, е, коробку. От. Ну і, в принципі, форсунки, значить, в чому була біда, що е, виходить, з один і дев'ять B X E B G B були всі форсунки, а це B L S. Воно то наче і якби підходить, але якщо взяти бошевський, ем, бошевський цей, скажіть, я скажу, каталог, то по ньому видно, що різниця таки є, бо налив у Б, ну, більш відрізняється налив. Тобто кількість впорскування. От. Ну, я в подробиці сильно не вдавався, але на дизель-сервісі, який мені перевіряв ці форсунки, сказали, що різниця є і робить воно може і буде, але не чекайте правильної роботи на тих форсунках, які в неї стояли. Тобто ми знайшли комплект форсунок. Також зробили геометрію, турбіну, поміняли картридж і турбіну, виходить, геометрію не чіпали, але її там щось розробляли. Їде вона абсолютно тепер правильно, так як має бути. От. Підхват там, де треба. Так що, в принципі, в принципі, все правильно. От. Нагадаю, що B L S це мотор. І що цікаво, що в ньому стоїть шестиступенева механічна коробка, яка йшла з заводу. Так що, якщо у вас кадік, можете отаку коробку взяти з B L S. Ну, зараз подивимось, до речі, яка, які оберти. дві тисячі п'ятсот сто. Давайте до трьох надавлю. Це п'ята. три тисячі у нас сто двадцять і ось шоста, дві тисячі п'ятсот сто двадцять. Ну, тобто три тисячі, якщо зараз вийде.
Ну все, сто сорок. Ну от. То й таке. Так що перше це було невірні форсунки, друге це були ремкомплекти, які втомились. Тобто у нас було попадання зайвого повітря з циліндру. Ну, турбіна зараз працює чітко. Та й взагалі машина їде так, як має їхати. Так що на цьому все. А ми переходимо до наступного відео знімання. Так, перший запуск при власнику. Щоб подивитись різницю по роботі форсунок, яка була до і після. Помилок у нас немає. Температура ось тринадцять і п'ять, тобто холодна. Значить, двадцять третє. Ну ось, зовсім інша історія. Завелась з півтику, все чітко. То й таке.